Так, всім привіт! Виїхали копати сьогодні такий кльовий ліс. Все, далі на своїх двох. Коня залишимо тут. Сподіваюсь, ніякі зайці його покататися не візьмуть. Будемо йти далі. Ходять чутки, що тут колись був знайдений артефакт, такий як Nokia тридцять три десять, а ще поклади рідкоземельних металів. Так. Іде розпаковка ями. Щось інтересне. Так. Отут є. І кажеться мені щось дуже інтересне. Ну, возможно, і ні. А, оп. <laughs> Отбой.
І так, що то є? Викопали. Будемо дивитися, що. Так. Опа, в руці. Щось упало. Опа, бачу. Це, скорее всего, хрестик. Русь, наверное. Больше всего, що це Русь.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Following the light that sets me
Гриби. Строчок. Так називаємий. Ну, копати ми його не будемо, хай росте.
Moving with the motion, following the
Toma, toma.
Щось свинцеве, можливо, куля, а можливо і ні. Ні, більше за все, що це куля. дванадцятий калібр. Розплюскнута. Це капець.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
Копець. Межовий знак, що має вигляд стовпа, пагорбу чи рову. Для тех, кто не понимает, это небольшой стог сена.
Tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Здається, частина браслета. Правда, плугами його хорошо так вирівняли.
Final gates to open.
І ще частина браслета. Це у нас Русь. Був дуже гарний сигнал. І випадає нам монітос. Це, скоріше всього, дві копійки. Так звана капуста. Але дуже сильно залипша, зараз нічого тут не роздивишся на її. І мить треба. І чистить.
Частинка від браслета. Це Русь. Ще одна пряжечка. Візуальна знахідка. Обломаний спис.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Так. Отут була сюльгама.
Final gates to open.
Перепровірив ямку. Оказується, тут є ще сигнал. Смотреть. Ух ти. І так. Отут була сюльгама. двадцять сантиметрів рядом. Випадає така хрінь. Схоже на сокиру, але нема втулки. Зараз почищу.
І так, річ помив, але інформації від цього не додавалось.
Staring down the barrel, waiting for the final gates to open.
Оце вже точно сокира. У двох метрах від того предмета, що схоже на сокиру. Печалька. Так, сьогоднішні знахід... знахідки по скіфах. Підсумки по знахідках. І так, за два дні вдалося знайти, як на мене, досить непогані предмети. А так як звіт зробити не було часу, зроблю вже зараз. Так, почнемо з металевих предметів. Тут у нас зломаний спис. Це, скоріш за все, скіфи, але можу помилятись. Також є втрата тут і втрата тут. Так, далі. Далі у нас <laughs> зломана сокира. Була б дуже класна сокира, якби була цілою, але зломана. Так, це у нас уже К Р. Так. Далі. Також цей предмет схожий на сокиру, але до сокири немає жодного відношення. Це, скоріш за все, така накувальня по Русі маленька. Оцею частиною забивалось в деревину, а на цій кувалось. Кувався метал. Так. Ну, це, це чисто моя думка. Так, що у нас далі? По кольорових металах. У нас тут скіфський вістря від стріл, так звані сімки. Одне навіть з залишком древка. Ось. За десять років, якщо чесно, таке бачу вперше. Мабуть, тому що було знайдено в болоті. Погано видно, але видно, що древесина залишилась. Так. Також частини від браслетів. Ось, ось.
Це теж це дві, це два, походу, по Київській Русі, а це, скоріш за все, или Ч К, или, можливо, навіть по скіфах. Так. Далі у нас йдуть частинки від свинцевих хрестиків. Такі ось. Теж Русь. Так, дві копійки тисяча вісімсот сімнадцятого року, так звана капуста. Ось така. Так, що у нас що? А, з головного в нас. А з головного у нас ось такий хрестик. Якщо бути точним, це хрестовина привіска по Київській Русі. Така. Зломане, але ж це все чиститься і реставрується. І вже, кстати, я почистив. Ось. Залишилось тільки спаяти, і буде гарна, гарний хрестик. Так, і ось такий браслет. Я думав спочатку, що це сюльгама, а трохи прогуглив. Виявилося, що це, скоріше за все, браслет по Київській Русі. Такий прикольний. Теж з візерунками. Непогано видно. Тут є хрестики по краях. Тут такі ось. А, ще пряжечки. Теж Русь, походу. Такі. Якось так. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь, кому було цікаво. Буду знімати ще. Всім добра.